Шановне товариство, ми просимо, хто чує зараз нас, чернівчани, підходьте ближче до пам'ятника Шевченка. Віддавайте свої голоси за нашу Надію Савченко. Підтримка кожного сьогодні потрібна саме для неї. Це важливий момент для України, для нашої Надії. А я до слова запрошую Ілля Хаїмовича Ходча, громадського діяча. Прошу, Ілля Хаїмович.
Сьогодні лінія тут. Сьогодні від того, як ми всі об'єднаємось, незважаючи на наші політичні уподобання, залежить майбутнє України. Треба відзначити, що Надія Савченко 10 дивізій української армії. Вона показала українського народу. Якщо одна дівчина, одна молода жінка змогла прикути до себе увагу всього світу, то я думаю, ми непереможні. Ви бачили в Москві цей натовп з квітами, який йшов до пам'ятника, до стели Кремлівської стіни Сталіна. Ви розумієте, що відбувається? Сталінізм до тих пір ще живий. І поки не буде Нюрнберзького процесу над сталінізмом, ми не зможемо рухатись далі. Треба, щоб весь світ зажадав Нюрнберзького процесу над сталінізмом. Інакше російська земля ще дасть не одного диктатора. І ми маємо всі усвідомити, що гітлеризм і сталінізм – це те саме. І якщо Германія піднялась завдяки тому, що відбувся Нюрнберзький процес, те саме треба зробити і над сталінізмом, в тому числі і в Україні теж, бо його наслідки Україна дуже добре відчула. І наостанок, ми всі маємо підтримати Надію Савченко. Наді волю, Надя має жити. Слава Україні!
А зараз до слова запрошуємо таку гарну пані з калиною в